Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні перше грудня, перший день зими, Америку заливає дощем. А сьогодні зараз дев'ята, півдесятої ранку на східному узбережжі. І дивіться, які останні новини, топові, які тримаються в топах в останній робочий день тижня. А, ну, розпочну з того, що в Ізраїлі закінчилось перемир'я, знову почалися бойові дії. А, тема України сьогодні була представлена а, більше, ніж звичайно, я б сказав, бо останні дні, особливо враховуючи. Так от, та дивіться, що з цікавої сторони New York Times написав таку статтю, трошечки, як для мене, от, знаєте, мій, мій такий погляд, трошечки пахне погано, а саме розказав про війну сторони звичайної російської сім'ї з глибинки, де відбувався похорон десь в далекому селі російському, і як люди пробують зрозуміти і так далі. І от, як для мене, воно трошечки тхне таким, знаєте, статтєю, що е, наші мальчики там і так далі, ця тенденція така йде, що е, взагалі підводиться під те, що сто сорок мільйонів дуже хороших людей і просто один паршивий Путін заставляє їх іти, вмирати і так далі. І, в принципі, ніхто не винуватий, винуватий один Путін. Тобто таким от душком, мені здається, віддається стаття. Ось. Але про Україну, саме про Україну, вже з української сторони сказано було, дивіться, так само продовжується стаття про дружину Буданова. Новина ця ще тримається, і тепер розказується з такої сторони, що це схоже на те, що це персональна помста Путіна за все, що українська розвідка робить, за їхні справи, і, в принципі, підчеркується цей почерк, якими російські спецслужби працюють отруєннями вже не один раз, багато років. І от розказується про те, що це дуже схоже на те, що а, саме оцей е, зазіхання на життя дружини Буданова, це е, персонально е, вибір Путіна. Ось, також згадується і про прес-конференцію Зеленського, яку він дав для Associated Press, і Wall Street Journal про це описав. Тобто з різних ресурсів. Сьогодні не тільки от в одна газета якась, а в багатьох ресурсах згадується про це. Ну і аналіз того, що говорив Зеленський, про те, що наступаюча зима, про те, що Дуже велика увага до конфлікту в Ізраїлі, і вона трошечки, ця увага, затьмарює те, що відбувається в Україні. Ось, і підготовку, знову ж таки, України до зими, до м'ясних штурмів, про те, як втримати те, що Україна змогла завоювати за це, відвоювати від окупантів за це літо. Ось а, такі новини. Ну, але найбільша американська новина на цей день – це все-таки вчорашні дебати Десантіса і Ньюсона. І е, привернули вони увагу в першу чергу тим, що такого взагалі не відбувалося. І е, цим, чим взагалі ці, ці цікаві дебати, тому що це от, ну, майже найкрайніші е, е, опозиційні позиції в Америці. Тобто це абсолютно дві Америки, розумієте, Каліфорнія і Флорида. Це от одні майже най, найлівіші демократії, демократи, одні майже найправіші республіканці. А, Каліфорнія – це, ну, відносно молодий штат. А, Флорида – це пенсіонерський штат. Його навіть жартують, от серед наших іммігрантів називають уже е, поріг неба, так кажуть люди. Дуже багато з багатьох штатів від'їжджають туди, в Флориду, саме вже доживати свої останні дні. Ось, ну і дуже багатьох все-таки зацікавив цей момент, що якщо два старих діда все-таки не підуть на вибори, то, можливо, це як варіант. І особливо ця ідея, ну, проштовхувалася, чи цікава, наприклад, була для Десантіса. Йому, наприклад, до речі, сорок п'ять років, а Ньюсону п'ятдесят шість років. Тобто для політичного віку це дуже молодий вік, як ви розумієте. Десантісу цікаві ці вибори були в тому плані, що він втрачає свої позиції в перегонах республіканських для вибору єдиного кандидата. Там для нього було дуже багато кредитів перед початком цих перегонів, але він втрачає свої позиції. Тобто Трамп далеко попереду, і з'явилася ця Нікі Хейлі, яка, по суті, його трошечки відштовхує, і республіканський е, середні, скажімо так, центристських поглядів республіканців, вони більше все-таки покладають надію зараз на, на Нікі Хейлі. Ну, але дивіться, які були обговорені е, головні моменти цього цих дебатів. Так от, говорили про ковід. І, наприклад, було звернення про те, що, наприклад, на Флориді є Disney World, атракціонний парк, а на, на, в Каліфорнії є Disneyland. Так от, каліфорнійці закрили свій Disneyland під час ковіду, а Флорида відкрила. І говориться так, що, наприклад, позиція Десантиса, що ми не дали бізнесу закритися, ми їм дали заробити багато мільйонів доларів. І позиція Ньюсона з Каліфорнії каже, що е, а ми зберегли тисячі життів. І моя, хто дивиться, наприклад, довго на каналі, моя просто позиція по ковіду, я вам скажу так, що ніяка робота, ніякі робочі місця, ніякі гроші ніколи не зрівняються навіть з одним життям. Ну, це така моя персональна думка. Ось. Тепер говорилось про те, наприклад, Десантіс сказав, слухай, е- з Флориди в Каліфорнію за останній рік переїхала, переїхало двадцять дев'ять тисяч людей, а з Каліфорнії у Флориду переїхала п'ятдесят одна тисяча. І навіть він такий зробив коментар, що до Ньюсона, що навіть твій батько переїхав жити на Флориду. Ну і знову ж таки, я, я про те розказував, що люди пенсійного віку переїжджають, краще вибирають жити в цьому. Так само, дивіться, була дебати про аборт, коли Ньюсон сказав, що ми переживаємо за життя, тому ми під час ковіду закривали школи надовго і так далі, то Десантіс з своєї сторони зробив випад відносно абортів. І так, так само, наприклад, Ньюсон сказав, що навіть Трамп не притримується таких радикальних поглядів, як Десантіс відносно абортів. А далі говорилося про ситуацію із злочинністю в обох штатах. Ось. Ну і е, взагалі було от таке, щоб підсумувати, то Ньюсон сказав, наприклад, я знаю, що я пішов на ці дебати, щоб розказати, який Байден класний, якщо по-нашому сказати, Байден і Кемала, що вони зробили, розказати про це людям. А каже, а ти чого сюди прийшов? Ми, каже, нас об'єднує одне, то що на ці вибори ми не будемо йти кандидатами, тому що через декілька тижнів демократи проголосять свого єдиного кандидата Байдена, а республіканці проголосять Трампа, він сказав. Ну, але знову ж таки, люди, які дивляться на все з сторони, то як би це не було Десантіс чи не Десантіс, Ньюсом чи не Ньюсом, але це було набагато цікавіше, ніж слухати двох дідів. Тому що я трошечки слухав минулі дебати, які були в двадцятому році. Обидва вони заговарюються. І зараз так само заговарюються. І Трамп, і Байден. І навіть коли вони говорять правильні речі, вони просто язик інколи заплітається і щось не те вискакує і так далі. Ось, і дивіться, що І ще от вийшла така здоровенна просто аналітична стаття про Трампа. Якраз під цю тему вийшла стаття «Аналіз за останніх два місяці», до речі, тобто це не за, не за весь навіть час, за жовтень і листопад місяць, от якраз сьогодні вже перше грудня, так от за два останніх місяця здоровенний аналіз е, те, що говорив Трамп за ці останні два місяці. Так от, його просто факти, стаття була не просто ніякі коментарі, а просто що сказав Трамп, і потім факт, що відбулося насправді. Так от, Трамп за два місяці збрехав сто два рази за, за два місяці. Ну, і, в принципі, стаття підчеркує про це, що це звичайна кампанія, розумієте? Він так само проводив кампанію і в шістнадцятому році, і в двадцятому, і тепер в двадцять четвертому році. Робить так само точнісінько таку саму кампанію. Просто закидає популістичними такими фразами. А в Америці є таке англійське слово gullible, такі люди, які наївні, знаєте, їм можна вішати, що хочеш, більшість із них е, критичне мислення е, відключене, не працює, дуже схоже, схоже, до речі, на росіянський контингент. Так от, от, що їм сказали, воно й приліпло, тому що їм подобається, що він говорив. Так от, як ви розумієте, всі сто два факти я вам не збираюсь перелічувати, але про те, що, наприклад, Трамп заявляв, що під час його президентства не було ні одної терористичної атаки на Сполучені Штати де-небудь, на, на, на громадян чи на території. Це брехня. Цілу кучу різних фактів відносно стіни з Мексикою там збрехав. Про те, що він повністю перебудував американські війська, це брехня. <laughs> Про те, що він наповнив нафтовий резерв, цей, який, як це, резерв країни, який недоторканий, брехав. Набрехав про те, скільки він створив робочих місць, збрехав. Про те, що він переміг ІГІЛ, збрехав. Про те, що він зупинив російський Nord Stream два, збрехав. Про те, що під час його президентства не було ні однієї війни в світі. Коротше, як вам сказати, знаєте, було б дуже смішно, смішно, якби не було так сумно. Просто звичайні такі клоунські штуки, людина просто несе, і там люди, які за ним стоять, часто бувають, пробують це розгребти, але так воно несеться, розумієте, і воно от подобається такі речі слухати, який він класний. I make America great again. Як, що і до чого, неможливо. Головне зробити червону кепочку і так далі. Ось, ну, от такий сьогодні огляд. І закінчу я, знаєте, чим, що в Америці от якісь зараз так Е, знов напрошується такий заговорческий, знаєте, е, якісь такі е, тенденція така. І я взагалі не прихильник цих всяких теорій, заколотів і так далі. Але от е, в останніх новинах дуже багато новин про дорожньо-транспортні пригоди. І от дивіться, одна із них, от, е, свіженька, буквально от вчора вночі е, в Лас-Вегасі, е, це, ну, неподалік Лас-Вегаса, Interstate п'ятнадцять, е, два поліцейських е, зупинилися біля машини, яка просто стояла на, на узбіччі дороги, там водій, як вони думали, спав. Вони підійшли, і це було пів четвертої ранку за тим місцевим часом, я так розумію, це вже аж тихоокеанський час. Ось, темна ніч, як ви розумієте, пів четвертої ранку, вони вийшли подивитися, що з ним, і шевролетик летів, мужичок, їх збив і втік. І один загинув зразу, цей поліцейський, один загинув е- в лікарні вже. І я вам скажу, що от такі от такі штуки завжди, коли відбуваються, дуже голосно в американських новинах про такі говориться. Я так розумію, що мало не півштата піднялося, тому що коли свого поліцейського трапляється, цього мужичка знайшли, і він був під впливом якихось там чи наркотичних, чи алкогольних. Тобто в Америці називається, воно йде під одною статтю D U I, Driving Under Influence. Тобто він чимось був накачаний. Він, коротше, приїхав в свої апартменти, втік. І я так поняв, вони його хапанули, коли він там спав навіть. Ну, машину там а, одразу видно, що якою машиною збивали і так далі. І йому світить дуже багато тюрми, як ви розумієте. І дивіться, я так само про це розказував, що от інцидент один, але це буде на всіх злочинах одразу множиться на два, бо він збив двох людей. Тобто збив двох, за один раз збив двох, це два злочини. Втік від одного, від другого – це подвійний злочин. П'яний за кермом – це подвійний злочин. Тобто, ну таке. Ну і тут от я зараз якраз в Огайо, тут сижу під дощем, і новина, в принципі, стара, але вона вийшла в світ, так сказати, от буквально вчора ввечері. Відбулося така Д Т П чотирнадцятого листопада. І це, в принципі, навіть ще гірше, ніж це поліцейське, тому що їхала фура. Чого сьогодні новина? Тому що поліція зробила публічними відеозаписи із поліцейських машин, як там відбувалося все, і коли поліція вже приїхала на місце.
Водій фури був не п'яний, але він не слідкував за дорогою, я так розумію, або грався на телефоні, не зрозуміло, що він там робив. Не зміг вчасно зупинитися і зібрав, коротше, там, виходить, дві машини і шкільний, не шкільний автобус, а був чартерний автобус найнятий. І я так розумію, що це, знаєте, і шкільні такі оркестри, вони десь їхали з змагань, їхали додому. І загорівся, і ця фура загорілася, і цей автобус загорівся. І от я бачив відео з цього інциденту, оці відео, які вже виклали, тобто це стаття, але там вставочка з відео є. Коли поліція приїхала, просто горіло все там чорним димяром, таким полум'ям, і цей поліцейський з камери каже, чи всіх витягнули. Каже, ні, ми ще всіх не витягнули. І виходить, що е, загинули три школяри, п'ятнадцять років і два по вісімнадцять, і загинуло троє дорослих. Всі, які були в автобусі. Тобто там легкові машини, не легкові, вони були ці, е, як вони, кросовери, позашляховики були. І так вийшло, що як фура летіла, їх порозкидало, але, виходить, ніхто із водіїв п'яний не був. Але ті зупинилися вчасно, а водій фури вчасно не зупинився. І це просто, ну, таке дуже неприємний такий вид, картинка, як відбувалася, коли це все було. І як ви розум-, як ви розумієте, дивіться, от гори, які діти просто поїхали поіграти на трубі там чи на чому, на концерті, а додому не повернулися, чисто через те, що от на дорогах, от а зараз починається зима, слизота і так далі. Перший сніг уже в Америці пройшов, і так само по штатах просто мерва Д Т П. Перший сніг, люди ще не привчені їздити по слизьких дорогах. Хтось, знову ж таки, сподівається на оці такі позашляховики, у мене чотири на чотири, там ведучі мости, бла-бла-бла. І я вам скажу, такі машини в першу чергу, я, я просто їжджу по дорозі і бачу не один раз, коли от такі машини, коли люди сподіваються на ці чотири на веду, чотири ведучих, і вони в першу чергу опиняються де-небудь в канавах. Так що, ну, на якійсь такій сумній ноті, такий сьогоднішній огляд сьогоднішніх новин. На цьому все. Всього вам найкращого. А завтрашній мій спецепізод так само такий буде трошечки сумний. Так що можете не дивитись. А якщо хочете, заходьте завтра подивитися. А наступний огляд новин уже буде в понеділок. На цьому все. Всього найкращого. Вам нехай щастить. Все буде Україна.